В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос, дорогі браття та сестри, особливим чином відвідує кожного з нас. Не тоді, коли ми вважаємо себе самодостатніми і не потребуємо Його активної участі і допомоги, а тоді, коли ми чудово розуміємо, що виходу вже немає і саме нічого змінити не можемо. Саме в цей момент, коли наша душа здатна прийняти божественну дію, і приходить Господь, і кардинально все змінюється. І свідченням цьому є євангельський фрагмент, який щойно пролунав. Єдине чудо, яке звершив Господь в місті Наїн, це було воскресіння сина вдови. Ми не бачимо, як воскрешають померли. Ми не часто бачимо, як люди, які хворіють на смертельні хвороби, отримують зцілення, хоча такі випадки існують. Частіше за все ми стаємо свідками того, як людина, до якої божественна благодать і милість торкається серця, повертається до духовного життя. Любов і співчуття – це те, що Господь проявляє до жінки, вдови матері. Ми чули, що Він не випробовує її віру, не запитує, хто вона і що в неї трапилось. Він розуміє, що її страждання безмежні, і ніхто, крім нього, в цьому світі не може нічого змінити і допомогти їй. І стається диво. Люди на власні очі бачили, як Христос повернув життя юнаку. Але сам факт справді воскресіння померлого наводив і наводить у людей жах, трепет нерозуміння. Адже це порушує звичний порядок речей. Ми не часто можемо змінити обставини життя іншої людини. Не можемо змінити обставини свого власного життя. Але якщо тільки захочемо своїм щирим серцем повернути до життя людині, яка померла, але продовжує жити. Так, вона втратила віру, втратила надію, вже нікому не довіряє. Вона залишилась сама наодинці зі своїм горем. Але з Богом все можливо. І якщо ми дійсно вважаємо себе християнами, живемо християнським життям, якщо ми є ті, хто рухається назустріч до Христа і бажаємо, щоб Він перебував в центрі нашого життя, в центрі нашого існування, то ми також повинні брати з Нього приклад, зважати на тих людей, хто цього потребує, і втручатися в їхнє життя. І тоді дійсно ми також побачимо те диво, про яке Господь свідчить нам зі сторінок Святого Письма.
Господь не полишає нас. Він завжди поруч з нами. Так, Він не вирішить в одну ж хвилину всі наші життєві проблеми. Але Він слухає кожного з нас, відповідає на наші молитовні прохання. Він поруч, навіть тоді, коли ми відвертаємося від Нього. Ми повинні розуміти, що відвідує Він кожного із нас обставинами нашого життя, через наших рідних і близьких, і навіть через випадкових пересічних. А ми зі своєї сторони повинні бути уважними для того, щоб зрозуміти це, побачити Його, почути. І не лише почути, але й прийняти те, що Господь нам дає, для того, щоб ми, змінивши своє життя, допомогли змінитися і іншим людям. Нам часто доводиться переживати безмежну скорботу або ж відчуття чи передчуття безнадійної втрати. Кожному із нас без винятку доводилося переживати миті безнадії. І, напевно, в кожного із нас були такі моменти, коли ми опускали руки і не знали, що далі чинити в своєму житті. Непростий час переживаємо сьогодні і кожен, всі ми. Плач, скорбота, страждання на кожному кроці. Люди не знають, що робити, як їм далі жити. Вони втрачають сенс свого життя. Та якщо ми є дійсно тими послідовниками Христа, Його учнями, не лише слухачами, а й учнями, то ми повинні робити все можливе для того, щоб повернути до життя цих людей. Повинні проявити співчуття і не лише проявити співчуття, але й засвідчити своїми діями, що вони залишаються не наодинці. Бо лише разом ми зможемо все пережити і все пройти. І якщо будемо щиро вірити, щиро молитися, щиро сподіватися на Господа і робити все те для того, щоб наші захисники відчували нашу підтримку і дієву допомогу, перемога неодмінно настане. Господь не полишає нас, Господь з нами. Він поруч з кожним із нас і навіть чує наші непромовлені слова, непромовлені молитви. Повинні розуміти, що Він завжди втручається тоді, коли ми відчуваємо цю безвихідь. Господь поруч з нами і ніколи не полишає. Але й ми зі своєї сторони повинні проявляти свою віру в Бога, не сумніватися, не сумніватися в тому, що Він нас полишив. І обов'язково, обов'язково найближчим часом побачимо диво, диво, яке Господь подарує всім нам. Амінь.